Сотні тисяч американців вийшли на вулиці по всій країні: Вашингтон, Нью-Йорк, Чикаго, Лос-Анджелес. Понад дві тисячі шістсот протестів одночасно. Масштаб безпрецедентний навіть для Америки. Люди вимагають одного – повернення до демократії та обмеження президентської влади. Це протести під гаслом «No Kings» – «Жодних королів». Демонстранти у революційних костюмах вісімнадцятого століття з американськими прапорами та плакатами проходять Пенсільванія-авеню. Хтось одягнений у костюм Статуї Свободи, хтось тримає величезну копію американської конституції. Атмосфера нагадує народне свято, але причина зібрання серйозна – американці стурбовані посиленням виконавчої влади при президентові Трампі.
Правда полягає в тому, що Дональд Трамп – найкорумпованіший президент в історії Сполучених Штатів Америки.
The truth is that Donald Trump is the most corrupt president in the history of the United States of America. The truth is that he is enacting a detailed step-by-step plan to try to destroy all of the things that protect our democracy: free speech, fair elections, an independent press, the right to peacefully protest.
Він реалізує детальний покроковий план, щоб знищити все, що захищає нашу демократію: свободу слова, чесні вибори, незалежну пресу, право на мирні протести.
But the truth is also this: he has not won yet.
Але правда також у тому, що він ще не переміг.
The people still rule in this country.
Народ все ще править у цій країні.
Організатори стверджують, що у протестах брали участь близько п'яти мільйонів людей по всій території Сполучених Штатів. Це друга хвиля акцій No Kings. Перша відбулася ще влітку, на день народження президента Трампа. Тоді вийшло менше людей, але тепер масштаб значно більший. Назва протестів символічна. Вона нагадує про революцію тисяча сімсот вісімдесят шостого року, коли американці відмовилися від британської монархії та створили республіку. Тепер демонстранти кажуть, той самий принцип під загрозою. У Нью-Йорку десятки тисяч людей заполонили Таймс-сквер та центральні вулиці. Скандування лунають вулицями «Трамп не наш король», «Захистимо демократію», «Іммігранти, ласкаво просимо сюди». Серед натовпу сім'ї з дітьми, студенти, пенсіонери, представники різних етнічних груп.
Ми просто група людей, яким набридло бачити, як членів нашої громади переслідують, одягають у кайданки, навіть дітей. Це все здається дуже неамериканським.
Причин для незадоволення багато. З моменту інавгурації у січні Трамп суттєво посилив міграційну політику, відправив Національну гвардію у великі міста нібито для боротьби зі злочинністю, скоротив фінансування університетів. Протестувальники стурбовані тим, що федеральні агенти без ордерів затримують людей просто на вулицях.
Якщо ви трохи дослідите історію Німеччини тридцятих років, то побачите стільки паралелей, що це вас до смерті злякає. Це вся ця мачо-етика, яку продає адміністрація, масові захоплення сімей, їх розбивання та вивезення з країни або відправлення до таборів. Занадто багато паралелей виникає.
Порівняння з історичними диктатурами – частий мотив серед протестувальників. Вони говорять не лише про конкретні політичні рішення, а про загальну тенденцію до авторитаризму. Особливо їх турбує те, що Трамп відкрито продає сувенірну продукцію із написом про третій термін, хоча Конституція С Ш А це забороняє. Республіканці називають ці протести мітингами ненависті до Америки. Спікер Палати представників Майк Джонсон напередодні заявив, що там збираються марксисти, соціалісти та прихильники Хамасу.
But tomorrow, this rally is not about freedom.
Цей мітинг завтра насправді не про свободу, це про протилежне.
It's about the opposite.
Для багатьох наших колег-демократів завтра це про створення справжнього видовища.
For many of our Democrat colleagues, tomorrow is about creating truly a spectacle.
Це те, що вони робили тут кожного дня під час зупинки уряду зі своїми маленькими тікток-відео та піар-трюками.
That's what they've been doing here every day of the shutdown with their little TikTok videos and their publicity stunts.
Ми їх переможемо організацією, переможемо голосуванням, переживемо їх. Тому що коли я бачу вас усіх тут сьогодні, коли я бачу вас у ваших тисячах, у мільйонах по всій країні, у мене є надія, у мене є віра, що Америка може перемогти цю фашистську загрозу, цю авторитарну манію, цей культ МАГА і врятувати наші свободи.
Протести відбуваються на тлі гострої політичної кризи. Уряд С Ш А зупинив роботу, скоро піде вже третій тиждень простою. Демократи у Сенаті блокують бюджет, вимагаючи обмежень на президентські повноваження. Військові не отримують зарплату, національні парки закриті. Республіканці звинувачують демократів у саботажі. Демократи кажуть, не підуть на компроміс заради авторитаризму. Особливо емоційно протести проходять у містах, куди Трамп відправив федеральних агентів, щоб боротися з мігрантами. У Чикаго мер Брендон Джонсон відкрито протистоїть Білому дому, називаючи імміграційну службу приватною мілітаризованою силою.
Вони чітко вирішили, що хочуть реваншу громадянської війни. Але ми тут, щоб стояти міцно, стояти відданими, що ми не зігнемося, не вклонимося, не злякаємося, не підкоримося авторитаризму, який надходить. Дональд Трамп використовує імміграційну службу як свою приватну мілітаризовану окупаційну силу.
Акції солідарності відбуваються не лише в Америці. У Лондоні, Берліні, інших європейських столицях біля американських посольств також збираються протестувальники. Вони кажуть, американська демократія важлива для всього світу.
I think even though this may seem like an American-centric issue, it really isn't.
Навіть якщо це здається американоцентричною проблемою, насправді це не так.
We can see the rise of uh, fascism around the world.
Ми бачимо піднесення фашизму по всьому світу.
And so I think uh, it's not an American issue, although we're focusing on uh, American issues in this particular protest.
Тому, я думаю, це не американська проблема, хоча ми зосереджуємося на американських питаннях на цьому конкретному протесті.
I think this is a world issue, and it's important that people come out and show support also in a in a German Text for.
Це світова проблема, і важливо, щоб люди виходили та підтримували демократію також у німецькому контексті.
Головною подією дня став виступ сенатора Берні Сандерса на Національній алеї у Вашингтоні. вісімдесятирічний політик, відомий своїми прогресивними поглядами, назвав поточний момент найнебезпечнішим для американської демократії за останні десятиліття.
Мільйони американців виходять сьогодні не тому, що ненавидять Америку. Ми тут, тому що любимо Америку. Ми тут, тому що зробимо все можливе, щоб вшанувати жертви мільйонів чоловіків і жінок, які протягом останніх двохсот п'ятдесяти років боролися, а іноді й гинули, захищаючи нашу демократію та наші свободи.
Сандерс нагадав історію американської революції, як колоністи відмовилися від королівської влади та створили республіку. Він провів пряму паралель з сьогоденням.
У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, після перемоги у війні, вони зробили щось надзвичайне. Вони створили першу демократичну форму правління в сучасній історії. Вони сказали голосно і сміливо всьому світу: жодних королів більше. В Америці, сказали вони, народ буде правити. І сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, в цей небезпечний момент американської історії, наше послання точно таке саме. Ні, президенте Трамп, ми не хочемо, щоб ви чи будь-який інший король правив нами.
Протестувальники висувають конкретні звинувачення. Вони кажуть, що Трамп перевищує президентські повноваження, ігнорує рішення суддів, тиснуть на пресу через позови, звільняє десятки тисяч федеральних службовців без законних підстав, погрожує арештами політичним опонентам. Деякі губернатори та мери опинилися під прямими загрозами імпічменту чи кримінального переслідування просто за те, що не виконують федеральні розпорядження. Особливо гостро стоїть питання міграції. Федеральні агенти у масках та без розпізнавальних знаків затримують людей просто на вулицях міст, не пред'являючи ордерів. Родини розлучають, дітей тримають окремо від батьків. Протестувальники називають це порушенням базових прав людини.
I think that the state of the world that we are in right now is really horrible.
Стан світу, в якому ми зараз перебуваємо, справді жахливий. Я хочу повернути свої права.
I want my rights back. I'm pissed off.
Я розлючена.
I need Trump out of office.
Мені потрібен Трамп поза офісом.
And yeah, no kings.
І так, жодних королів.
Fuck that.
Адміністрація Трампа відкидає всі звинувачення. Президент заявив у п'ятницю в інтерв'ю Fox Business, що він не король і не претендує на абсолютну владу.
To bring together the Marxists, the socialists, the Antifa advocates, the anarchists, and the pro-Hamas wing.
Республіканці наполягають, вони просто виконують федеральні закони, які демократи ігнорували роками.
Democrat Party's main constituency are made up of Hamas terrorists, illegal aliens, and violent criminals.
Демократична партія складається переважно з терористів Хамасу, нелегальних іммігрантів та насильницьких злочинців. Це те, кому потурає Демократична партія.
That is who the Democrat Party is catering to. They don't stand for anything except for catering to their far left base, which, as I said, includes anti-Semites, includes Hamas terrorists, illegal aliens, and violent criminals who they want to let off freely to roam in American streets.
Вони не виступають ні за що, окрім як за потурання своїй ультралівій базі, яка, як я вже сказала, включає антисемітів, терористів Хамасу, нелегальних іммігрантів та насильницьких злочинців, яких вони хочуть випустити на волю блукати американськими вулицями.
Протести минули переважно мирно. Поліція не втручалася, хоча в деяких містах Національна гвардія стояла поруч. Організатори заявляють, що це лише початок. Вони планують продовжувати тиск на Конгрес, вимагати імпічменту президента, оскаржувати його рішення у судах. Понад триста громадських організацій координують свої дії через соцмережі та месенджери.
Ми тут, щоб сказати нашим законодавцям, що те, що відбувається в нашому уряді, неправильно. Вони мають зупинити зловживання цього примхливого президента та його кола підлабузників. Світ має знати, що ми не потерпимо жодного короля.
Чи зможуть протести щось змінити? Питання відкрите. Республіканці наразі контролюють обидві палати Конгресу, хоч і з невеликою перевагою. Імпічмент малоймовірний, для нього потрібна двотретинна більшість у Сенаті. Але протестувальники сподіваються на інше, що масовий народний тиск змусить частину республіканців відмежуватися від найбільш контроверсійних дій президента. Одне ясно точно – політична поляризація в Америці досягла рівня, якого не бачили десятиліттями. Країна розділена майже порівну, і обидві сторони переконані, вони борються за майбутнє демократії. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.